Слава Богу! На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо і з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт й стогін серед ночі. З'єдналась смерть і світло, святість гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочать зуби. Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: «Пити, дайте пить». Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: «Зійди з хреста, якщо ти Божий син». А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: «Боже мій, дай сил». Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач? Бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: «Пробач». Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе.
А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що тоді любов? Амінь.